Смертельний номер виконується вперше. Тільки що на цю гору не могли заїхати мотоциклісти. Зараз поїде Сузуки. Ленд-крузер я трохи всрав. Не знаю, чим закінчиться, звісно, це для Сузуки, але поки що шкребе. Та-дам! <laughs> Що, серйозно? Щось не впевнено. Так давай звідти вже бери розгон. Кажу, звідти бери розгон. То, мабуть, крізь назад. Так, що паузу нажать. Жму паузу. Там зверху спускається машина, можливо, це Кріс. Він уже декілька разів, вон там стоїть Нива. О, так а сліпий аж сюди заїхав, нічого себе. Вище, ніж я. Да, то Кріс. Так. Розгон пішов. Короче, тут така глина, можна цегляний завод відкривати. Дощ фігачить. Не знаю, видно в світлі фар. Просто я стою під парасолькою. Блін, зря скинув газ. Блін, це капець, це капець. Ну, ще наближую. Не фокусуюся, але, по-моєму, він не їде. Зупинився. От зараз назад, як він буде здавати. Оце буде жестяк. Блін, це на телефон не лізе. Ой, блін, ярко ще знизу. Да, на телефон знімати так собі кайф. Короче, виліз наверх, бля. Офигеть. Зупинився і виліз. Так він, мабуть, там блокировки включив.